Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Юрію, крутий поєдинок, на мою суб'єктивну думку. Чого не вистачило, аби забрати очки у Аврори, і чи задоволені ви грою своїх підопічних?
Погоджуюся з вами, що дійсно вийшов крутий матч, який сподобався вболівальникам. Сьогодні наша команда тільки втратила те, що не здобула жодного очка, але в плані досвіду наша молода команда, яка грає з гарячим серцем, зрозуміло, що по досвіду ми десь програємо більшості команд, якщо зібрати сукупність гравців, але ми хочемо це компенсувати своїм бажанням, характером, що ми сьогодні показали. Про те, як ви до другої частини вашого запитання, що не вистачило, це зіграти холоднокровніше в завершальній стадії, бо при рахунку один один, я вважаю, у нас було два моменти, де ми могли забити і повести в рахунку, і хто його знає, як би склалися далі події.
Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що от команда, коли нарешті забила перший гол, десь зупинилася і почала грати, не скажу, що по результату, але об'єктивно другим номером?
Ні, в нас був тактичний план на гру, ми його притримувалися. І знову ж таки, через нашу побудову гри у нас виникли моменти при один один. Ми не зупинилися в жодному разі. Інколи так буває, що суперник в деяких моментах може краще зіграти. Були моменти, де ми краще зіграли, проте нам не вистачило майстерності справитися з виходом один на один. І, якщо не помиляюсь, вихід три в два був, де ми могли реалізувати і повести. І знову ж таки, як би там далі склався рахунок, невідомо. Ну і далі третій, четвертий, втрата концентрації і трішки дали собі слабинку, пропустили момент, що призвело й до голів. Але в загальному ми більше здобули в цій грі, ніж втратили.
Скажіть, будь ласка, попереду два перенесені поєдинки дев'ятнадцятого-двадцятого туру, фінал восьми Кубку України і фінальний плей-офф. Впевнений, що ви вже не покинете топ вісім. Дуже важкий календар, характеризуєте підготовку, на що ви розраховуєте, які плани супроводжуєте?
Дійсно, зараз у нас буде напружений графік, де нас очікує за сім днів три матчі, де нам потрібно буде швидко відновлюватися і вже готуватись тактично до наступного суперника. Практично і нема коли тренуватися. Через тиждень є завершальна гра регулярного чемпіонату проти «Сокола», а через менше як тиждень там вийде, напевно, п'ять-чотири дня вже фінал восьми. Тому нас очікує напружений графік, ми до цього готові. У нас перед цим була пауза, де ми її активно заповнили, тому я думаю, що буде все добре.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.